Марк, ти вже знаєш, як проведеш канікули?
Так, Віко, ми з батьками збираємося поїхати у гори, кататися на лижах.
Вау, то ти вже і речі зібрав?
Та ні, поки складаємо список всього необхідного.
Тоді тобі у нагоді стане наш новий сюжет рубрики «Модне дитинство» і поради, які стильні речі можна взяти з собою у холодну пору.
Супер! Дивимося разом! Діти завжди захоплюються зимовими видами спорту. Така активність та свіже повітря надзвичайно корисні. Проте треба максимально просто та комфортно підібрати відповідний одяг. Перевагу варто надати якісним виробам, які зможуть захистити від морозу, вітру і снігу. У такому випадку у нагоді стануть гірськолижні костюми. Вони бувають двох типів – комбінезон або лижні штани і куртка. Для пошиття такого одягу використовують спеціальну тканину, яка не промокає зовні. Пам'ятайте, що колір гірськолижного костюма краще вибирати яскравий, так вас відразу буде помітно на схилі. Обов'язково на комбінезоні мають бути кріплення для рукавичок.
До речі, для малюків добре підійдуть теплі рукавички на гумці. Для підлітків хороші лижні рукавички з гумкою на зап'ясті. Це допоможе не тільки не змерзнути, але й захистить при падінні. Насамперед, це безпека дитини. Тому без шолома краще не кататися. Не варто забувати і про гірськолижні окуляри. Цей аксесуар надійно захистить очі дитини. Наразі в моди представлено багато варіантів такого типу одягу, тому кольори, фасон можна підібрати навіть самому вибагливому моднику та модниці. Все, що потрібно дитині, залишатися стильним і бути в теплі. Вдалих подорожей!